Людмила Самусь – колишня військова з Глухова. Вона служила з 2017 року, була на передовій у Луганській області та у вирі повномасштабного вторгнення. Нагороджена Золотим хрестом від головнокомандувача ЗСУ. Нині захищати країну продовжує чоловік Людмили Андрій, а вона після демобілізації знайшла втіху в садівництві.
Тому що коли от чоловік їде там в Курському, як раніше називалось, напрямку, то взагалі голова йшла кругом. І це було тут все заставлено розсадою тих же самих петуній. Це мене відвлікало. Якісь саджанці для того, так само хризантему мультифлору, так само черенкувала зимою, аби відвліктись, щоб надалі її висадити в сад.
За будинком пані Людмили територія, що візуально відрізняється від сусідніх зеленим газоном та відсутністю насаджень картоплі. Під овочі господиня виділила небагато землі.
Маленька грядочка, яка чисто для себе, там якась зеленушка і там помідорки, і щоб чисто для себе.
Натомість тут ростуть фруктові та декоративні дерева і квіти. Зараз у саду близько 60 видів рослин. Серед них є скумпія, вейгела, рожевий тамарикс, верба хакуронішики, гібіскус, туї, самшит та навіть чебрець, той самий, який додають у чай.
З мінімальними вкладеннями десь щось знайти, десь щось обміняти в якоїсь бабульки або в Фейсбуці. Там, а в мене є така рослинка, а в мене є така хоста, а тебе такої немає. Якщо я виходжу в центр, я не можу з ринку вернутися, щоб не купити якусь маленьку рослинку.
На питання, що росте на глухівській землі найкраще, пані Людмила з посмішкою відповідає.
Газон. Оце в мене росте добре. Не вспіваєш косити.
А потім додає.
Росте воно тут все добре, тому що туди влажується любов, душа, а кожна квітка любить своє тепло.
А от морози квіти та дерева не люблять, і цього року через перепади температур чимало з них постраждало. Загинула майже вся лаванда, побило кущі рожевої вейгели.
Але вона все ж таки не здається і продовжує нас, починає нас радувати.
Ідеї для ландшафту Людмила Самусь шукає в мережі, надихається прикладами інших любителів зелені. Каже, посадити рослини мало, за кожною потрібен індивідуальний догляд. Важливо також вчасно помічати хвороби дерев та квітів та обробляти їх.
Звичайно, ти купуєш рослину, ти покладаєш на неї великі надії, але з тих чи інших причин, так як я початківець, вони гинуть. Десь щось не додивилась, десь щось дало, так як дуже багато квіток гине, тому що у нас клімат дуже міняється і тому треба пристосовуватись. Буває, що бувають втрати, це в будь-якому випадку.
У своєму саду пані Людмила мріє виростити ківі. Колись ділилася, вже пробувала його посадити, але тоді дерево не прижилося. Тепер хоче спробувати вдачу ще раз. А ще висадити сакури та магнолії.
Магнолію я хочу Дженет, вона така тюльпановідна.
Вона квітне за рік до 3 разів. Я дуже про неї мрію, але маленький саджанець стоїть около 2-3 тисяч.
У цьому році свій сад колишня військова також хоче використати в благодійних цілях.
Якщо, дай Бог, все буде добре, все, що виросте, це буде продано, і моя ціль – це все задонатити, тому що це, перш за все, моя любов, і мені хочеться, щоб вона приносила користь.